Еней, попливши синім морем, на Карфаген оглядався, бо ров своїм сердега горем, слізьми бідняжку обливався. Хоч у Дідони плив поспішно, та плакав гірко неутішно. Почувши, що в вогні спеклась, сказав: нехай їй вічне царство, мені же довголітнє панство, і щоб другая вдова нашлась. Один з троянської ватаги поїх, він звався Полінур. Все більше мав других одваги, сміленький і балагур, що наперед схаменувся і до Нептуна окликнувся. А що ти робиш, пан Нептун? Чи ся й ти пустився в ледащо, що хочеш нас звести в нінащо? Хіба півкопи? І забув? А далі, після сеї мови, троянцям так він всім сказав. Бувайте, братці, ви здорові. Це все Нептун намудрував. Куди тепер ми, братці, підем? В Італію ми не доїдем, бо море дуже що шпує. Італія відсіль не близько, а в бурю морем їхать слизько. Човнів ніхто не підкує. Отут земелька єсть, хлоп'ята, відсіль вона невдалеку. Сицилія, земля багата, мені вона щось по знаку. Дмухнім лиш, братці, ми до неї, збувайтесь горесті своєї. Там добрий цар живе, Ацест, всього у нього вдоволь єсть. Троянці разом прийнялися і стали веслами гребти. Як стрілки човники неслися, мов ззаду пхали їх чорти. Їх сицилійці як узріли, то з города, мов подуріли, до моря бігли всі встрічать. Що між собою розпитали, що ломкались і обіймались, пішли до короля. Ацест Енею, якби брату, велику ласку показав і зараз, запросивши в хату, горілкою почастував. На закуску було сало, лежала ковбаса і хліба повне решето.
Троянцям да, всім дали тетері і відпустили на квартирі, щоб шли, куди потрапить хто. Еней хоч трохи був підпилий, та з розуму не потірявся. Він син був богобоязливий, по смерті батька не цурявся. Зібрав троянську всю громаду і сам пішов на двір до них. Просить собі у їх поради, сказав їм річ в словах таких. Панове, знаєте, троянці і всі хрещені миряни, що отець мій був Анхіс. Його сивуха запалила і живота укоротила, і він, як муха в земку слиз. Зробити поминки я хочу, обід поставити старця. На другий день раненько встали, огонь на дворі розвели, і м'яса в казани наклали, варили страву і пекли. П'ять казанів стояло юшки, у чотирьох були галушки, борщу майже не шість, баранів тьма було варених, курей, гусей, качок печених, досита, що було всім їсть. Зібрались всі паненята і знову гуляти почали. Пили, як брагу поросята, горілку так вони тяли. Хто пив тут більше всіх сивухи, і хто пив разом три осьмухи, то той Енеєві був брат. Послухавши Еней Охріма, укрившись на полу ліг спать, ну лупав тільки все очима, не міг ні крихти задрімать. На всі боки перевертався, до люльки разів три приймався, знеміж не мов і задрімав. Аж тут Анхіс йому приснився, із пекла батечко явився і синові таке сказав. Проснися, милеє дитятко, пробуркайся і проходись. Це твій прийшов до тебе батько, тож не сполохай, не жахнись. Мене боги к тобі послали і так сказати приказали, щоб ти нітрохи не журився. Пошлють тобі щасливу долю, щоб учинив ти Божу волю і швидше в Рим переселився. Збери всі човни, що лишились, і гарно зараз їх оправ. Придерж своїх, щоб не впивались, і всю Сицилію остав. Пливи і не журись, небоже, тепер тобі скрізь буде гоже. Та ще послухай, що скажу. У пекло, щоб зайшов до мене, бо діло єсть мені до тебе. Я те все тобі там покажу.